Дякуємо нашим почесним гостям. Друзі, під ваші оплески наші почесні гості займають місце біля червоного хідника. І ми готові почати церемонію нагородження. Друзі, дайте більше оплесків. До нагородження запрошується пан Олексій Кулеба і Матвій Бідний. І всі, друзі, так само доєднуйтесь підтримувати хлопців і дівчат. Друзі, ви готові? Чудово! Чудово! І ще раз історія про червоний хідник. Це все для вас, друзі. Це все для вас. Я так розумію, пане Оксен, будь ласка, друзі, ваші оплески. Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий, будь ласка, запрошуємо. Запрошуємо, будь ласка. Спільний проєкт, спільний проєкт. Пане Оксен, будь ласка, до нас сюди. Спільний проєкт Мінмолодьспорт і Міністерство освіти і науки України. Друзі, я тут для того, щоб вітати вас. Талісмани, ходіть до мене. Ходіть до мене, друзі, тим червоним хідником будемо вітати. Починаємо з футзалу. Дайте оплески, друзі. Третє місце з футзалу запрошується Слобожанський ліцей, Дніпропетровщина!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо.
Друзі, дайте більше оплесків.
Облич, добро примножимо, А зло ми кинемо в піч.
Ще! Слобожанська громада, Слобожанський ліцей, Дніпропетровщина!
Де б я не вліз, та біда не буде своло завжди те, що прийде істинний товариш.
Друзі і хлопці, піднімайтесь на сцену!
Мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика.
Друзі, дайте більше оплесків. Третє місце футзал.
Бути підопічним вічно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, куди пізно. Не завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя.
Ви впевнені були в своїй перемозі? Скажіть, будь ласка, хлопці.
Звичайно.
Ну?
Так. Так. Так.
Друзі, оплески! Футзал! Друзі і хлопці, займайте це почесне місце ближче до сцени. Сюди, спереді. Друзі, під ваші оплески цей кубок. За третє місце футзал. Слобожанський ліцей, Дніпропетровщина! Більше оплески! Ву! Друзі, друзі, дякуємо. Проводжаємо оплесками. Проводжаємо оплесками. Будь ласка, хлопці, все сьогодні для вас, друзі. Ще одне третє місце. Друзі, в футзалі так само у нас два третіх місця.